Усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами декількома порадами, як доглядати за грошовим деревом. Почнемо з освітлення. Грошове дерево потребує яскравого, але розсіяного світла. Розмістіть його на яскравому вікні, але уникайте прямих сонячних променів. Грошові дерева, як і більшість сукулентів, не потребують частого поливу. Дозвольте верхньому шару ґрунту висохнути. Не допускайте переливання, оскільки це може призвести до гнилі коренів. При посадці цього сукуленту не забувайте про дренажні системи. Красули не люблять стоячу воду. Впевніться, що у горщику є отвори для виведення надлишку води. Ось таких кілька нескладних порад щодо догляду за грошовим деревом. З дотриманням цих правил ваша рослина буде гарно рости, буде красивою і тішити вас своєю красою.